Вкрай небезпечна ситуація склалася у Краматорську для людей, які страждають на хворобу нирок. Без перебільшення їхнє життя опинились під загрозою, адже тамтешнє відділення гемодіалізу спершу відрізали від води, а потім і взагалі закрили. Пацієнти перестали отримувати життєво необхідну процедуру очищення крові. Без неї ці люди просто приречені. У потрібну хвилину руку допомоги простягнули дніпропетровські лікарі.
Ситуация, стреляют, громят, бомбят. Воды нет, условий нет качаться. Мы не качаемся, мы не живем.
Лариса не перебільшує. Вже 8 років її життя повністю залежить від переливання крові. Жінка лягає під крапельницю тричі на тиждень. І якщо пропустити бодай одну процедуру, отруйні солі та шлаки можуть просто її вбити.
Тошнит, плохо, давление падает или у кого-то повышается наоборот. Рвота.
Это чревато осложнением, ухудшением состояния пациента. Это чревато серьезными осложнениями вплоть до каких-то критических состояний и смерти.
Щойно почалися бойові дії, у Краматорському відділенні гемодіалізу відключили воду. Для пацієнтів та лікарів це стало справжньою катастрофою. Процедуру гемодіалізу довелося скорочувати. Та й на привезеній воді вони давали дуже поганий результат. Андрій, приміром, не очищував кров майже тиждень і приїхав до Дніпропетровська ледь живий.
Конечно, состояние ухудшается очень быстро. Слабость, усталость, может, ну, в организме накапливаются яды.
З останньою надією на допомогу краматорські пацієнти звернулися до дніпропетровських лікарів. І ті відгукнулися.
Создали все условия, молодцы, ничего не скажешь. И питание, и все приближенное к домашнему, слава богу.
И они прибыли уже изнеможденные, они прибыли истощенные как физически, так и психологически. Некоторые пациенты, они были там на каталках, на колясках. Мы их практически выносили и укладывали на каталочки и забирали в отделение.
Дорога до Дніпропетровська тривала аж цілих 12 годин. Пацієнти приїхали вже уночі і першим ділом їм почали очищувати кров.
Голова не болит, чувствуете себя?
Нет, нормально, все хорошо.
Разом з хворими з Краматорська приїхали ось ці дві дівчини. Самі пацієнти називають їх ангелами-охоронцями.
О, да, мне хорошо с ними общаться. Я чувствую себя как дома с ними.
Медсестри-волонтери кажуть, просто не могли покинути хворих людей на призволяще.
Сюда мы приехали добровольно, нас никто не заставлял, ну просто, ну как мы бросим наших пациентов, мы уже к ним привыкли, это же как наша семья.
Мы как без них не можем, вот и приехали их подлечить, Да, поддержать, с ними быть в трудную минуту.
Поддержать.
Зараз і дівчата, і усе відділення працює у три зміни. Для порятунку біженців ніхто не шкодує сил. Однак утримання більше півсотні хворих повністю лягло на плечі лікарні. Медики кажуть, запасів продуктів та ліків вистачить лише на пару тижнів. Далі потрібна допомога.
Они привезли с собой на 2 недели гемодиализных препаратов. Так?
Вот, все остальные вопросы мы взяли на себя, потому что диализные больные должны получать три раза в день белковую пищу. То есть мясо, рыбу или печень.
Хворі не лише лікуються, а й живуть у відділенні. Тепер їхнім життям нічого не загрожує. Кажуть, самопочуття покращується з кожним днем, однак на душі важко все одно, бо не уявляють, коли зможуть повернутися додому.
Как рады то, что еду и живу. Скучаем же, плохо, там вся семья. Муж, дети, внук. Хотим <laughs> домой, но никак.
Ольга Сидорук, Роман Єгоров, новини 11 каналу.